Так. Всі ви пам'ятаєте, що таке десяткові дроби. Це якщо м, дріб звичайний містить в знаменнику число таке, як десять або сто, або тисячу, або десять тисяч і так далі. Такі дроби називаються десятковими і записуються вони інакше за допомогою коми. От. Десяткові дроби, дві сотих, наприклад, пишемо нуль цілих дві сотих. Нагадаю вам розряди дробової частини. За комою одразу йде розряд десятих, потім розряд сотих, далі розряд тисячних, далі десятитисячних, статисячних і так далі. Десяткові дроби бувають скінченні, наприклад, нуль цілих тридцять п'ять сотих. Це кінець дробу. Такий дріб називається скінченним, або двісті шістнадцять цілих сім тисячних, або сім десятитисячних. Це скінченні дроби. Скінче... Взагалі десяткові дроби утворюються в результаті ділення чисельника на знаменник у звичайному дробі. І інколи, наприклад, як одна третя, число одну третю не можна перевести в десятковий дріб. Взагалі, щоб звичайний дріб перетворити на десятковий, треба виконати якусь дію. А ми з вами говорили, що рисочка дробу означає знак ділення. Значить, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, нам необхідно поділити чисельник на знаменник. І вийде нескінченний або скінченний дріб. Можливі такі варіанти. Наприклад, у нас є дріб дванадцять шостих. При діленні чисельника на знаменник, що ми отримаємо? Двійку, ціле число. Якщо ми поді... буде у нас такий дріб три четвертих. В знаменнику, чи, можна, в знаменнику утвориться добуток, або так, знаменник можна замінити як два в квадраті. Тобто при розкладанні на прості множники серед множників тільки двійки. Або такий дріб три двадцять п'ятих. Серед множників, на які розкладається знаменник, самі п'ятірки.
Так? Значить, при діленні в такому разі, якщо в знаменнику дробу стоять одні двійки або число розкладається на прості множники, серед яких тільки двійки, або тільки п'ятірки, або двійка і п'ятірка, і більше нічого. От, наприклад, там три двадцятих. двадцять можна розкласти як два помножити на два і помножити на п'ять. Бачите, двадцятка представилася нам як добуток двох двійок і п'ятірки. Інших чисел тут немає. Робимо висновок, що і в цьому прикладі ми виконали ділення і отримали скінченний десятковий дріб. І в цьому прикладі, і в цьому отримали дріб десятковий, який був би не ой, скінченним. Як тільки в знаменнику дробу з'являється число, якесь число, крім двійки і п'ятірки, наприклад, п'ятнадцять, це три помножити на п'ять. Чуєте, три? три. Значить, сім на п'ятнадцять не можна поділити, не утвориться скінченний дріб, а дріб буде нескінченним. При діленні сім на п'ятнадцять ми будемо ділити ці числа, можемо ділити все життя і не закінчимо ділення. От. Значить, можливі, при, отже, щоб від звичайного дробу перейти до десяткового, треба перше поміркувати, які, е, яке число стоїть в знаменнику. Для чого? Для того, щоб зробити висновок, який дріб ми отримаємо в результаті ділення. Ну і ми будемо ділити чисельник на знаменник. Може бути таке, що ми отримаємо ціле число. Може бути таке, що ми отримаємо скінченний дріб десятковий, ось як тут записано. А може бути, що ми отримаємо десятковий нескінченний періодичний дріб. Як це? Таких прикладів ми ще не розбирали з тими, хто прийшов на урок трошки пізніше. Подивіться, будь ласка, на дошку. От. Ось такі дроби перед вами: нуль цілих дві десятих, дві цілих сімдесят п'ять сотих, нуль цілих п'ять десятих. Оце все я вводжу скінченні десяткові дроби. От.
А може бути, що в результаті ділення утвориться нескінченний дріб. Так. Зараз тут ще приклади із скінченними дробами. Ось правило прочитаєте, що нескінченний дріб, нескоротний дріб, до речі, дріб ми розглядаємо дроби, звичайні, які є нескоротними. То нескоротний дріб можна перетворити в десятковий лише тоді, коли розклад знаменника на прості множники не містить чисел, від'ємних від двох і п'яти. От. І приклад тут розглянуто. Йдемо далі. Щас.